Позашляховики, квадрокоптери, тепловізори та інше, щоб успішно бити ворога. Військові отримали ще одну велику партію допомоги від Луцької територіальної громади. На передову до Куп'янська їздив і міський голова Ігор Поліщук. Розповідає, найнеобхідніше на замовлення військових частин купували за кошти бюджету та з одноденного заробітку усіх працівників міськради, який із початку війни досяг уже 21 мільйона гривень.
Придбано 6 автомобілів, позашляховики, один навіть американський великий пікап для того, щоб можна було встановити крупнокаліберний кулемет в задню частину цього пікапа. За кошти міського бюджету придбано 55 квадрокоптерів різних DJI Mavic 3, 3T, DJI Matrice 30T для різних завдань, різні квадрокоптери, 25 FPV дронів, придбано 6 тепловізорів, дальноміри, активні антени, окуляри для дронів, старлінки, дизель-генератори, EcoFlow, величезна кількість допомоги їде.
Завезли замовлення бійцям із 53-го батальйону з 14-ї, 68-ї та 82-ї бригад, хлопцям з Луцького Любарта та ще кільком підрозділам. Військові подякували Луцькій громаді та принагідно звернулися із проханням. Їм дуже потрібне поповнення.
Нам потрібні і мінометники, і оператори БПЛА, і стрільці, водії, ремонтники автомобілів. Багато людей потрібно, які бажано було би, щоб в рідному нашому батальйоні разом з нами проходили службу. У нас хлопці відновилися частину після попередніх бойових, але наразі зараз є проблема в тому, що було би добре, щоб ми доукомплектувалися. Проблема саме в особовому складі.